Всім привіт, друзі! З вами, як звичайно, я Спікер Коала, і сьогодні я буду озвучувати вже шосту серію Мультом Студіо. Раз, погнали. Так, це несе, це добре. Бог з ним б'ється. Дістав вже! Отримуй! Ні. Фух. Так, ага, все зрозуміло. Фух, як я вже втомився. Що? Камера, ти? Чорт, він заражений. Доведеться розібратися. Ні за що, мене є ще. Лови мене! Ловлю, братан. Що ти робиш? Стоп, зупинись. Стоп. Де паразит? Гаразд, треба встановити час. Ай, ти що? За всіх скібідістів? Отримуй. Що? Це що за фігня? Досить мене пилити. Ах, задовбало. Та досить, я тебе розпаразичу. Ні, де він? Де він? Відчепись від мене. Я сказав, де він? А, вилазь звідси. Що я наробив? Я вбив камеру. Ні, мені доведеться його встановити. Що, я живий? Фух, це все. Камера, стій! Ти мене дістав. Ну, привіт! Лови. А, зупиняйте його. Давай, камера. Годі. Зупиніться. Кінець тобі. Ядро. О. Заразити, заразити, заразити. От, блін, не получилось. От же ж га. Гаразд, я його заберу. Я теж. Бувай!